Значить так, як я й казав, на Новий рік я готую десь на мільйон гривень, у мене вже заказів від хлопців на новорічні всі свята. Шапки теплі, я по-бистрому. Рукавиці, шкарпетки, цілий ящик, ось зараз внизу покажуть, цілий ящик теплих різних шкарпеток. Я сюди просто положу. Далі. Отакі ось пацанам труси. Я ще раз повторяю, я хочу, щоб всі побачили. Це такі ось на голову, эти всякі різні теплі, ви самі поняли, це на шию, це опять на голову. Оце ось на голову, господі. Я всім кажу, що хлопців треба вдягати, годувати і лікувати. Нічого з цього ні влада, ні Притули, ні Стерненки, ні Чмути, ні Порошенки, ні Підараси, ні Гороховські, ні Монобанки не роблять. Приходиться нам з вами. Так, далі. Отакі ось, ну, форма така ось. Далі. Це продукти сьогодні ще прийшли. Ось людина навіть написала: Ми любимо вас, дякую за захист, чекаємо вас вдома живими. Від влади. Від влади. Це, видать, дівчинка писала. Скажіть мені, пожалуйста, Притула, у тебе, сука, руки не отсихають, коли ти у дітей оце крадеш гроші, які тобі приносять. Хтось продав свої іграшки, хтось постриг себе, щоб тобі, падло, гроші принести. Ти ж, сука, все забираєш. Ти ж все кидаєш на рахунки, і потім Пінчук твій грьобаний мільярдер становиться на пару ступенек вище у списку Forbes мільярдерів. Щоб ти, сука, своїх дітей, блядь, хоронив, як хоронять українці своїх, коли ти, блядь, крадеш оці гроші, оці, блядь, писульки, коли ти, сука, викидаєш, рвеш, а в мене все це зібрано і бережеться. Я кажу вже, як є. І хай мені Бог буде свідок, якщо я хоч щось тут краду. Це часть просто, це мала часть. Ось, дивіться, прийшло, ще людина прислала. Любі герої, храни вас Боже. Амінь. Це треба красти. Це, блядь, ви ніяк не понажираєтесь. Це все ж ви по полочкам, блядь, по аптекам, по продуктовим магазинам, сука, по своїм уже точкам, які ви підкривали на гуманітарки, продаєте. Щоб ви, блядь, нажралися, сука. Так, оце ось рюкзаки такі пацанам ось йдуть. Це раз. Це рюкзак два. Це все рюкзаки будуть набиті. Набиті носками, трусами, флісками. Я зараз покажу чим. Так, це супи. Це ще носки, це ще носки, це ще носки. Це отакі ще труси. Це отакі термухи. Раз, два, три. Там ще ящики термух, це я вам просто показати рішив. Що я купляю, і що я краду, і куди я краду. Це ось медицина. Людина розписала, що це таке, як употреблять. Це все ось ідемо на другу бригаду. Футболки, мазі, медицина. Отакі ось худі. Так, це носки я сказав. Футболки, це ціла сумка таких різних футболок, різні розміри, різний матеріал, м'які, жорсткі, теплі, з начосом. Далі, фліски, отакі ось, подивіться. Коли я прошу, дайте ще 2-3 тисячі гривень не вистачає, докупить, докупить. Я маю на увазі на такі вещи. Потім, грілки, самі бачите, узнаєте. Грілки, фліски.
Термухи. Написано спеціально для ЗСУ, не для продажу, Притула, чуєш, не для продажу, не для піздіжа, не щоб спиздить, а щоб віддати, довести людям, пацанам, які нас захищають, футболки, штани теплі, комплекти, футболки, эти, вибачте, потім спальні мішки, це я так придавив, штани теплі, вже зимні готові. Ось тут ще покажи, будь ласка. Це у мене ось ще волонтерська ціла полка заготовлена вже для запаковки, для відправки. Пацани знають, що це, сказали, відправляють. Щось навіть не буду. Не пам'ятаю вже. Вони сказали, ми знаємо, що це. Окопні свічі. Далі, мильне брильне, щотки, зубні пасти, мило, дезодоранти, ящик чаїв, Наташа Ганусик Нежин, спасибо тобі огромне. Салфетки, гігієна, стаканчики, які вашу, блядь, мать. І ви мені ще будете розказувати, що я щось краду, кудись відправляю, що у вас, сука, язики підсихали. Це я зараз тим гандонам, які пишуть мені в коментарі, бо я ж кажу, я читаю коментарі. Поїхали далі. По поводу читаю. А тепер давайте подивимося счет Оскера. Оце моя карточка, ну вона благодійний фонд, там Зарецький отримувач. Це всі люди спрашують, хто отримувач, чому Зарецький. Так, Зарецький директор фонду, мені ж поперекривали ці люди кислород. Ось номер карточки. Ось це все, що в мене є. Ось останні надходження, які є на благодійний фонд. Ім'я Зарецький. Ось PayPal мій. Дивіться, які я мільярди краду. Оце все, що в мене є. Долар 29 на PayPal. Оце в мене Ощадбанк. Оце все, що в мене на Ощадбанку зараз є. Отак треба, Притула, отчитуватися, а не показувати, як пісюнами міряєтеся. Оце в мене Ощадбанк. Оце все, що в мене є. Ось. Оце номер Ощадбанка, карточки, щоб ви бачили. Оце баланс мій 23 гривні. Отак треба отчитуватися. Тепер доступне. Оце ось списки. Оце. Кому відправить, що відправить, кому відправить, що відправить. Уже під дощом пробула ця бумага хто наскільки.